Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. З 1 квітня на водоймах Черкащини запроваджено нерестову заборону вилову риби. Сьогодні поговоримо про те, що насправді заборонено, та про важливість цих заборон. І нам про це розкажуть начальник відділу іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури Олександр Жежеря та заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів рибоохоронний патруль Олег Бибик. Наші вітання, пане Олександре, пане Олеже.
Доброго дня.
Ну, заборона введено, але вже маємо таку інформацію, що не всі дотримуються цих заборон. Від початку нереста скільки фактів вже незаконного вилову риби було зафіксовано?
З початку нерестової заборони інспекторами Черкаського рибоохоронного патруля було викрито 310 правопорушень, 51 з яких це грубе порушення, тобто лов риби забороненими знаряддями лову, і 16 з яких передано в органи дізнання, ну, для притягнення осіб до кримінальної відповідальності.
Ви використовуєте термін грубе порушення. Що це означає?
Так, грубе порушення – це порушення з застосуванням заборонених знарядь лову, отруйних, вибухонебезпечних, колючих, ріжучих знарядь. І це є грубе порушення.
А ви кажете, передано до суду, це знову ж таки в рамках цих грубих.
Так, в рамках грубих порушень і там, де завдана істотна шкода рибному господарству.
На яку суму штрафів вже здійснено вилов, незаконний вилов біоресурсів протягом цього періоду?
Ну, самих штрафів накладено на 13 тисяч, але сума збитків, які нанесли порушники, близько 3 мільйонів гривень завдана. Ця сума збитків, вона обчислюється згідно постанови Кабінету міністрів України 1042, і в ній зазначено розмір завданої шкоди за кожний екземпляр риби, ну, за одну штуку.
Чому от взагалі важлива ця заборона? Навіщо вона запроваджується?
Ну, ця заборона запроваджується в першу чергу через те, що нерестовий період – це, як ми знаємо, це найважливіший період у існуванні водних біоресурсів, тому що це період їх природнього відтворення. І в цей період риба потребує найбільшої уваги, особливої уваги і охорони.
Тобто вона в деякій мірі, скажімо так, не захищена, вона не, скажімо так, неприродньо себе поводить, не так, як в основний час, от, до заборон, так?
Ні, ну так, звичайно, так. Да.
До речі, от, говорячи про популяцію різних видів риб, от, за останні роки от вона збільшилася, зменшилася?
<clears throat> Ну, стосовно збільшення чи зменшення популяції потрібно підходити до цього питання обережно, але що популяція знаходиться на стабільному рівні, це можу я сказати. Да. І це також ну, непоганий результат, тому що, враховуючи ті фактори і ту ситуацію, яка відбувається в нашій країні, це доволі непогано, що на стабільному рівні. Але також можу сказати, що в зв'язку із вжитими рибоохоронними заходами нашими, з забороною здійснення промислового вилову у верхній частині, по деяких видах спостерігається збільшення популяції. Це такі, здебільшого, це хижі види риб, такі як окунь, щука.
Але ж от ви називаєте результат непоганим, це ж не тільки лише через заборони якісь що ще робиться для того, щоб ця популяція не зменшувалася.
Ну, я ж сказав, що це не тільки через заборону, а також в результаті вжитих рибоохоронних рейдів, проведення рибоохоронної роботи нашої, в результаті того, що утримуються в цей період відтворення, утримується нормальний рівневий режим, відсутні скиди води.
Зарибнення, яку тут роль грає?
Ну, зариблення відіграє важливу роль. І зараз так само ми бачимо у промислових уловах трапляються ті екземпляри, і здебільшого трапляються ті екземпляри того ж товстолоба, які вселялися у великих об'ємах у 17-18 роках.
А зариблювати на такому ж рівні не вдається от зараз, от останні? От, наприклад, за період війни, от, наприклад, повномасштабного вторгнення.
<clears throat> Ну, за період війни такого масштабного зариблення не відбувалося, але я наперед так скажу, що нами спільно з Департаментом агропромислового розвитку розроблена програма розвитку рибного господарства. І передбачено вже в цьому році виділення коштів у сумі 4 мільйони для проведення зариблення. І у вересні місяці вже воно повинно відбутися. Буде проведений тендер, визначений переможець і буде проведено зариблення.
А як ви цю суму оціните? Це цього достатньо?
Ну, відповідно до науково-біологічного обґрунтування, те, що розробляють науковці, цієї суми недостатньо, але ну, це також позитивно відобразиться.
Ну, то маємо таку статистику, Кременчуцьке водосховище дає майже от 70% от вилову риби в річках України. Ну, відповідно, і контроль має бути відповідний. От як працюєте з промисловиками в першу чергу, от як ви їх контролюєте? Тут, напевно, вони можуть більше шкоди завдати, ніж любителі.
Ну, хотів би трохи уточнити, що у 2023 році 52% по всіх водосховищах виловили з Кременчуцького водосховища.
Кременчуцьке водосховище наводить.
Кременчуцьке, да. З Кременчуцького водосховища виловили 52% того об'єму, як по всьому каскаду водосховищ.
Як працюєте з промисловиками?
З промисловим, наскільки ви знаєте, зараз проходить реформа рибної галузі, і в тому числі реформується здійснення промислового рибальства. 2 роки вже поспіль відбуваються аукціони з продажу права на спеціальне використання. Також приймаються різні зміни до законів і постанови щодо посилення контролю за здійсненням промислового рибальства. Це так, як і введено систему моніторингу плавзасобів, тобто ми спостерігаємо, де промисловий рибалка здійснює промисел, чи в дозволеній зоні, чи в забороненій. Так само закон про простежуваність водних біоресурсів, вводиться нова система маркування знаряд лову, тобто знаряддя лову будемо маркувати вже ми нашими бирками, які будуть одноразові із QR-кодами.
Тобто мова йде про те, що будь-яка там, наприклад, промислова одиниця, вони мають право на вилов якоїсь, ну, на певну кількість вилову риби, правильно?
Так, вони приймають участь у аукціоні, перемагають в аукціоні і купують певний обсяг водних біоресурсів, який вони можуть виловити.
А проконтролювати це можливо? Є механізм?
Механізм, як я сказав, що вводиться така система «Є риба». І будуть електронні журнали, тобто промисловий рибалка, як тільки прийшов до рибоприймального пункту з промисла, він відразу вносить ці дані у цю систему, і, ну, це посилить контроль за виловом.
Любителів це не стосується? От це є...
Любителів це не стосується, і так як раніше промислові рибалки виписували накладні, можна сказати, на коліні, то зараз цю накладну буде видавати вже ця система.
Ну, попри нерестову заборону, взагалі, чи будь-яка рибалка припинилася, любителі можуть ловити рибу?
Звичайно, любителі можуть здійснювати любительське рибальство з берега на дві удочки або спінінг, або одна удочка з двома гачками на незаборонених ділянках. Тобто це на ділянках, які не заборонені правилами любительського рибальства, і на нерестовищах.
Ну, от ми на початку розмови говорили про цифри, от скільки вже було, скажімо так, і злісних порушників. Які штрафи щодо порушення, от наскільки вони, скажімо, вагомі, щоб людина все-таки зупинилася?
Угу. Ну, дивіться, зараз адміністративним кодексом передбачені штрафи за порушення рибальства від 34 до 170 гривень, а за грубе порушення від 340 до 680 гривень. Ну, тобто, як ми бачимо, самі штрафи невеликі, абсолютно невеликі, вони не змінились дуже багато років.
Абсолютно невеликі.
І тут, мабуть, я вважаю, що потрібно також якісь зміни вносити. Це за самий штраф. А потім уже, як ми балакали, окремо йде за відшкодування шкоди, завданої внаслідок вилову водних біоресурсів, тобто за кожну рибину.
Ну, ми розуміємо, що якщо людина, наприклад, ловила в забороненому місці, штраф їй буде 170 гривень, але вже якщо вона спіймає там рибу, там уже буде рахуватися по кожній штуці. А шкода за рибу зараз велика. Штрафи підняли.
Тобто ціна буде за кожну виловлу незаконно.
Так, ціна буде за кожну виловлену рибу.
А ну можна так говорити, що от зараз ви назвали цифри, вони не в пригоді вам, вони не допомагають.
Ну, звичайно, в цьому плані потрібно щось змінювати, так. Але ну, ми працюємо, ну, з тим, з чим є, так. Люди рибу ловлять і шкоду завдають державі, і все одно їм нараховується, якщо не штраф, то збитки за рибу.
Ну, тобто все покладається на ефективність вашої роботи, скажімо так.
Ну, частково так.
Заборона про вихід на воду на човнах для любителів, вона продовжить діяти, бо там різні чутки ходять, різна інформація. От хотілося б, ви як перше джерело.
Знаєте, чуток дуже багато різних, але те, що ми маємо на сьогоднішній день, то ніяких змін не планується. І зараз зберігається заборона на вихід на воду всіх плавзасобів на водоймах Черкаської області.
Причиною тому війна, яка у нас йде.
Ну, звичайно.
Тобто до завершення війни чогось чекати якихось змін нам, ну, не варто в цьому плані.
Головною причиною є війна. Ну, я не можу вам точно сказати, чи будуть зміни, але думаю, що не будуть.
Ну, це питання, да, відноситься не до наших повноважень, але ми вважаємо, що змін ніяких не буде.
Да.
Це керівництво області вирішує, так?
Да, це вирішує Черкаська обласна військова адміністрація.
Панове, давайте трошки, ну, підсумуємо нашу невеличку розмову. Повторюю, існує дія нерестові заборони. Що зараз можна, що не можна, що і що є злісним порушенням правил нерестового періоду.
Можна ловити на відведених ділянках в нерестовий період, на вудкою з двома гачками або на спінінг. Ну, на відведених ділянках, так. А заборонено те, що і було, це лов в недозволених місцях і недозволеними знаряддями лову. Сітками, гачками потрійними різними без штучної або природної приманки, ну і тому подібне.
Кількість виловленої риби.
3 кілограми і плюс одна рибина.
Це
Будь-якого розміру. На одну особу добова норма.
на одну особу. Відповідно, давайте ще повторимо, яке покарання.
Покарання за порушення рибальства від 34 до 170 гривень, за грубе порушення 340-680. Плюс шкода завдана за вилов кожного екземпляра риби окремо.
Кримінальна відповідальність може наступати?
Може.
Може.
В якому випадку?
Кримінальна відповідальність, як правило, наступає, коли Водним біоресурсам, рибному господарству завдана істотна шкода. Істотна шкода – це в період нересту будь-яка кількість риби, це вже завдана істотна шкода. Тобто, якщо у порушника навіть буде одна рибина, це вважається вже істотною шкодою і настає кримінальна відповідальність. Вбачаються факти кримінального порушення.
Яке покарання?
Це суд приймає рішення.
Ну, там, здається, від 1700 до 5000 гривень, здається, там. Це частина Да, там вже більше.
51 тисяча гривень. Від 17 до 51 тисячі гривень.
Від якого числа, якого місяця все це вже скасовується?
Ну, нерестова заборона розпочалася на Кременчуцькому водосховищі із 8 і закінчиться 16 червня. На річках області розпочалася з 1 квітня і закінчиться 20 травня. І на ставках, на озерах, на всіх таких ізольованих водних об'єктах то розпочалася з 1 квітня і буде тривати до 30 червня.
Дякуємо, що прийшли до нас. Я хочу нагадати, що ми говорили про нерестову заборону вилову риби, яка діє з 1 квітня на водоймах Черкащини, зокрема на Кременчуцькому водосховищі. Спілкувалися з начальником відділу іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури Олександром Жежерією та заступником начальника відділу охорони водних біоресурсів рибоохоронний патруль Олег Бибик. Дивіться телеканал ВІККА, щасти вам і пильнуйте себе.